Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до осіннього лісу. Тож помилуємось красою вбрання осінніх дерев.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, квіти навпівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить.
Дітки, осінь буває різною і кажуть, що вона золота, коли на деревах багато жовтого та помаранчевого світла, і коли на них падає сонечко, здається, що воно золоте. Тому й осінь називають золотою. Якого кольору листя на деревах восени? Так, різнокольорового. Дітки, вітер зриває листя з дерев, і воно падає на землю. Ми з листочків зробили різнокольоровий букет. Якого кольору листочки в букеті? Чи однакового вони розміру? Справді, осінні листочки різного розміру. Ось цей маленький, якого він кольору? Так, жовтого, він з берези, тож він березовий. А цей великий, схожий на ручку, він з каштану, то ми назвемо його каштановий листочок. А цей листочок з клена, називаємо його кленовий листочок. А з якого дерева цей листочок? Правильно, з горобини, тож це горобиновий листочок.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки.
Дітки, осінь принесла з собою дощову прохолодну погоду, але завітала до нас не з пустими руками. Подивіться, які подаруночки вона принесла. Давайте подивимося, що є в нашому кошику. Так, це плоди з гілочок дерев осіннього лісу. Давайте роздивимось. Це жолудь, він росте на дубі. Він гладенький, кругленький, має шероховату шапочку. А це каштан, зростає на дереві каштан, він твердий, гладкий і має колючий кожушок. А це волоський горіх. Подивіться, він має тверду скорлупу, яка ніби ділить його навпіл, але якщо його розколоти, то всередині дуже смачна серединка. Тож горішки полюбляють і люди, і білочки.
А ще ліс дарує нам горобину. Вона не така тверда, як горішки, але дуже-дуже гірка. Тільки з приходом морозів вона стає солодкою, і її дуже-дуже полюбляють їсти пташенята, коли стає холодно. Дітки, ми з вами переконали, що осінь принесла нам дуже-дуже багато подаруночків, і з них можна виготовляти поробки. Тому, дітки, дома з батьками обов'язково зробіть якусь поробочку і пришліть мені фото у Viber, я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!